Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – розквіт Афін за Перикла. В середині п'ятого століття до нашої ери в Афінах правив видатний державний діяч, стратег Перикл. Він мав такий авторитет у народу, що його обирали стратегом п'ятнадцять років підряд. Він був і на інших державних посадах. Всього він керував Афінською державою сорок років до кінця життя. За Перікла Афінська держава досягла свого найвищого культурного розквіту, тому цей період називають добою Перікла або Золотим віком. Перикл був дуже красномовний. Коли він виступав у народних зборах, друзі порівнювали його із Зевсом, а його промови з громами та блискавицями, які кидає Бог. Самого Перикла за його величний вигляд та розум називали олімпійцем. Перикл вмів переконувати людей в своїй правоті. І якось спартанський цар спитав знаменитого борця, хто сильніший – він чи Перикл? Борець відповів: навіть якщо я покладу Перикла на обидві лопатки, він і тоді доведе людям, що переможений я, а не він, і народ йому повірить. Слово «демократія» означає влада народу, від грецького слова «демос» – народ. За Перикла в Афінах остаточно затвердилася демократія. За період правління Перикла було проведено ряд реформ, зокрема, введення плати посадовим особам, тобто люди спокійно займалися державними справами, не думаючи про пошуки заробітку. Державна допомога, яка надавалася інвалідам, сиротам, калікам, синам воїнів, що загинули на війні, тобто малозабезпеченим громадянам. Скасовувалися обмеження за майновими ознаками під час виборів. Народні збори вважалися найвищим органом державної влади, де вирішувались найважливіші питання. Заміна виборів жеребкуванням, голосували білими і чорними бобами, а також надавали гроші бідним громадянам для відвідування театру, інколи їм ще роздавали безкоштовний хліб. Було перевезено казну Делоського союзу до Афін, внаслідок чого збагатилося місто і посилилася залежність союзників від Афін. За Перикла державна влада почала поділятися на законодавчу, виконавчу та судову. Найвищим органом Афінської держави були народні збори. Вони схвалювали закони і виносили рішення з приватних питань, обирали урядовців, приймали їхні звіти, обговорювали питання війни чи миру, забезпечення продовольством, відзначення релігійних свят та інших подій. У народних зборах брали участь усі афінські громадяни, які досягли двадцяти років. Збори відбувалися регулярно, кожні дев'ять днів.
Порядок денний зборів визначали заздалегідь, але кожен громадянин мав право внести будь-яку пропозицію чи законопроект, міг навіть порушити будь-яке питання, обговорення якого не передбачалося. Ухвали народних зборів завжди починалися словами «Рада та народ постановили». Другим за значенням органом влади в Афінській державі була Рада п'ятисот, що відала всіма питаннями в період між народними зборами. Щороку Рада поповнювалася за жеребом громадянами, які досягли тридцятилітнього віку. Рада поділялася на десять підрозділів по п'ятдесят осіб від району. Виконавчі обов'язки покладалися на колегії. Винятковою була роль колегії десяти стратегів. Стратеги командували армією та флотом, наглядали за їхнім станом у мирний час, відповідали за будівництво військових укріплень, витрати військових коштів. Неабияку роль у державному житті Афін відігравав суд. У ньому могли брати участь усі афінські громадяни, незалежно від статків. Щороку за жеребом з охочих обирали шість тисяч суддів. Число суддів під час розгляду судових справ було різним – від п'ятисот до тисячі осіб. Судді заздалегідь не знали, які справи будуть розглядати, що виключало можливість підкупів і зловживань. Кожен афінянин звинувачував та захищався сам. Афінянина не можна було ув'язнити без судового вироку. Суд також ухвалював закони. Ухвала народних зборів набувала ваги закону тільки після затвердження її судом. Записаний на дошці закон виставляли для загального ознайомлення. Найвищого розвитку афінська демократія досягла за Перикла. Коли Перикл помирав, біля його ліжка зібралися друзі і, думаючи, що хворий їх не чує, вихваляли його заслуги перед Афінами. Раптом Перикл відкрив очі і сказав: «Ви не згадали найголовнішого, адже за роки мого правління жодного афінянина не скарали на смерть за моїм наказом». Тільки коли Перикл помер, афіняни зрозуміли, якого мудрого і справедливого правителя вони втратили. В Афінах кожен громадянин міг виступати на народних зборах із критикою посадових осіб, вносити пропозиції з питань зовнішньої та внутрішньої політики. В народних зборах брали участь до шести тисяч осіб, тобто близько п'ятої частини всіх громадян.
Чимало учасників зборів не мали освіти, тому найчастіше виступали ті самі красномовці та демагоги, так називали ватажків демосу. Водночас, як ви переконалися, не всі мешканці Афін мали громадянські права. Не лише раби, а й особисто вільний люд, метеки, не брали участі ні в народних зборах, ні в судових засіданнях, не могли бути обрані на керівні посади. Їм забороняли володіти землею на території Атики, мати власні будинки, не давали громадянства, навіть якщо вони жили в Афінах впродовж декількох поколінь. У державному житті Афін не брали участі і жінки, тому афінська демократія мала обмежений характер і була рабовласницькою. Всі грецькі міста щороку платили Афінам у союзну скарбницю великі гроші, щоб афіняни захищали їх від ворогів. Перикл вирішив витратити частину цих грошей на будівництво. Під час війни перси зруйнували Афінський Акрополь, і Перикл захотів його відбудувати. Для цієї роботи він зібрав найкращих архітекторів, скульпторів, тисячі вмілих ремісників, ковалів, мулярів, каменярів, теслів. Акрополь – це укріплена частина міста, яка знаходилась на високому пагорбі. На Акрополі Перикл звелів збудувати великий храм, присвячений покровительці міста богині Афіні Палладі. Його назвали Парфенон, що означає «храм Діви». Парфенон одночасно служив державною скарбницею, святилищем і пам'ятником перемоги греків над персами. Спорудили його з білого із золотистим відтінком мармуру. Парфенон мав сімдесят п'ять метрів завдовжки і тридцять п'ять завширшки. З усіх боків храм був оточений колонами. Така колонада називається портиком. Усередині храму було дві зали. У більшій стояла величезна статуя богині Афіни заввишки одинадцять метрів. Її обличчя, руки, ноги були зроблені зі слонової кістки, а одяг богині був викутий із щирого золота вагою дві тонни. Статую Афіни зробив знаменитий грецький скульптор Фідій. Коли статую було завершено, вороги Фідія пустили плітку, нібито він вкрав частину золота. Але Фідій за порадою свого друга Перикла зробив золотий одяг так, що його легко можна було зняти і зважити. Коли золото переважили, виявилося, що Фідій не винен, і всі переконалися у чесності скульптора.
Парфенон було прикрашено гарними барельєфами, що зображали святкову процесію юнаків і дівчат та суперечку Афіни з Посейдоном. За грецьким міфом, богиня Афіна та бог Посейдон посперечалися, чий подарунок буде найціннішим для міста. Посейдон ударив по скелі своїм тризубцем, і з неї забило солоне джерело. Афіна Паллада встромила в землю свого списа, і з нього виросло оливкове дерево, яке дарує людям смачні і корисні плоди. Дарунок Афіни визнали ціннішим для міста, і її ім'ям назвали Афіни. Перед Парфеноном Фідій поставив ще одну статую богині Афіни, вилиту з бронзи, заввишки дев'ять метрів. Позолочене вістря її списа та шолом здалеку видно морякам, які підпливали до Афін по морю.